Отже, рубрика «Розпаковочка». Отримала сьогодні посилочку. Так, зараз ми подивимося, що тут у нас є. Так. Розпаковочка. Що тут нам подарили, принесли. Отже, закупили ми засіб для прання наших виробів трикотажних. Так, значить, я замовила з жасміном, з запахом жасміну. Там є грейпфрукт, лаванда і взагалі без, е, без запаху. Замовила я три маленьких по сто мілілітрів. сто, чи скільки тут, ну подивимося. Да, по сто мілілітрів у мене, бачите, три штучки з жасмінчиком. Так, і один великий, прям на літр. Да, ні, п'ятсот, п'ятсот мілілітрів. Я замовила також жасмінчик, отакий Eucalan. Значить, дивіться, чим цей класний е, засіб для прання. Це канадський засіб. Він е, класний тим, що він дуже економний і що не треба багато витрачати води. Ми беремо з цього засобу одну чайну ложечку на чотири літра води, залишаємо на п'ятнадцять-двадцять хвилин от, в цьому засобі виріб наш, який ми поносили. Да? Потім ми його пожмакали, пожмакали гарненько, ні в якому разі не тремо нічого, просто пожмакали у водички, отако, отако пожмакали, пожмакали у водичці взагалі, весь перевернули, знов пожмакали, пожмакали. І потім зовсім не полощимо, зовсім ми просто отжимаємо від зайвої вологи, від зайвої води і розкладаємо гарнесенько на наше полотенечко. Десь минут п'ятнадцять-двадцять на полотенечку зійде перша водичка. Міняємо полотенечко і залишаємо наш виріб, наш світерочок чи джемперочок, далі сохнути до повного висохання. Так що, дівчатка, всім раджу. Bye-bye!